Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні у нас виведення закваски левіто мадре. Це густа італійська закваска, яка підходить як для хліба, так і для здоби. В ній утворюється унікальна мікрофлора, вона творить дива в здобному тісті. Як ви почнете пекти на цій заквасці, вона вас зачарує. Я впевнена в цьому. Для цього нам потрібно для виведення виноград свіжий. Десь 12-15 бубочок свіжих і борошно. У мене буде 50% вищого гатунку і 50% сильного борошна. Можна левіто мадре виводити просто на пшеничному і, звичайно, вода. Але я буду виводити для того, щоб випікати потім панетоне, мені потрібно, щоб вона була дуже сильна. Я беру 50% вищого гатунку і 50% сильного борошна. Зараз не сезон, виноград дорогий, але ж потрібно всього 15 бубочок. Я взяла в магазині, у мене вийшло на 12 гривень. Так що це не страшні гроші. Так, додаю 90 мл води. І нашого цього пюре, що ми збили, нам потрібно буде повна столова ложка. Ось так. І починаємо все вимішувати і замішувати. Ну, ще закваскою це не можна назвати, починаємо замішувати тісто. Я гарно перемішую ложкою, але ж тут буде густа закваска, і я буду вимішувати руками. Я просто буду гарно промішувати, щоб наша рідина вже взяла все борошно, і буде у нас такий тугенький циліндр із тіста. Ось вже в мене борошна нема в салатнику, і я тепер промішую гарно на столі. Я розкажу, як я її вивожу, тому що дуже багато різних способів. Є, користуються, розкатують качалками, скручують її рулетиком. Але ж я покажу, як роблю її я. Ось дивіться, вже такої консистенції густеньке тісто. І тепер з його я буду формувати такий циліндр. Ось такий, щоб він гарно можна було його покласти в баночку, в півлітрову, поки в півлітрову робимо. Ось так я гарно вимісила. Тепер беру і роблю надріз, щоб краще було йому підніматися для початку. Ось так. І так буду зараз його поміщати, це тісто, в чисту баночку у півлітрову. Я його туди зараз впихаю.
Ось так. Буду накривати кришкою і потрібно поставити на запах, воно поки звичайне тісто, яке пахне виноградом. Поки нема ніяких там признаків, ні бродіння, нічого. Ось по розрізі я беру резинку, щоб видно було, як воно наскільки піднялося. Будемо дивитись. Накриваю кришкою і на 48 годин ставлю в тепле місце. Пройшло 48 годин. Дивіться, воно не підійшло, але подивіться, скільки в тісті бульбашок. Все буде залежати від температури. Як у вас тепліше, ніж 22 градуси, то хватить 48 годин, щоб з'явилися такі бульбашки. Якщо у вас температура холодніша, то ви дивіться, щоб появилися бульбашки раніше, не трогайте її. Тепер берете і знімаєте верх. Нам потрібно буде взяти зсередини 100 грам закваски. Поки закваска не готова, вам прийдеться другу половину закваски викидати, тому що вона нікуди не може ще поки піти. Ось я беру зсередини ваги і буду відважувати 100 грам закваски. От дивіться, закваска поки така, от вона від ложки відлипає після 48 годин. А далі будете дивитися, наскільки, я покажу, наскільки вона змінюється. Ось так. Я зараз беру 100 грам. Кожного разу я закваску, коли роблю, я беру нову суху чисту баночку, не використовую цю, з якої забрала. Ось так, 100 грам зараз буде. І далі буду я її підгодовувати. 100 грам закваски я заливаю 45 мл води. Вода у мене кімнатної температури, я беру звичайну воду фільтровану, яку ми п'ємо. І зараз я це тісто гарно розмішую, розколочую. Можна вінчиком, я просто вилочкою розколочую, поки закваска не розтане. Як вона вже розтане, то буду додавати борошно. Знову ж таки, беру 100 грам, скільки закваски, стільки й борошна. 100 грам борошна, 50 беру пшеничного вищого гатунку і 50 сильного. І буду присіювати І знову замішувати тісто. Бо ж вже можна його, раз воно почало вже підніматися, можна вже казати, що замішуємо закваску. Ось так я зараз все промішу. І знову ж таки, це буде густий комочок, густий рулетик тіста. Так що я його гарно вимішую, поки не візьме все борошно на себе. І знову по такому шаблону трошки підмішаю, щоб воно було гарно вимішане і не бралося до рук. Ще трохи до рук береться, то я його ще буду вимішувати. Ось так буду підмішувати, як тільки борошна не додаю, як тільки воно не береться до рук, що можна вже сформувати рулетик, то ми будемо його вже формувати, класти в баночку і знову на 48 годин. У мене температура повітря зараз 22-23 градуси. Тобто не жарко, не холодно. Якщо у вас трошки тепліше, будете дивитися на яка вона повинна бути. Може, трошки швидше у вас буде, але ж більшість, що за 48 годин вона вже буде теж з бульбашками. Ось так, дивіться, знову розрізала, щоб воно гарно розкрилося, і буду ставити в баночку півлітрову. Зараз я її запихаю туди, накрию кришкою і надіну знову ж таки резиночку, щоб можна було бачити, наскільки вона виросла. Знову на 48 годин. Ось так. Пройшло 48 годин, подивіться, наскільки вже підійшла закваска. Гляньте, скільки там бульбашок всередині. І дивіться, вона вже підійшла майже втричі. Зараз відкриваємо. Ось, дивіться, вона якби підійшла і трошки вже опустилася. Дивіться, скільки там бульбашок всередині. Зараз я візьму ложку і подивитися, яка вона всередині. Вже трошки запах такий йде йогуртовий, не знаю, якийсь мені вона горіховий, йогуртовий, не знаю який. Ось дивіться, скільки там бульбашок і яка вона вже тягуча, гарна. І тепер будемо підгодовувати її так само. Беремо З середини баночки і відважуємо 100 грам закваски. Уже вона, бачите, така не відпадає з ложки, вона вже більш густа, така більш якась тягуча, наче. Не можна її так з ложки просто покласти. І знову будемо підгодовувати по шаблону. Скільки грам закваски, стільки грам борошна і в половину менше води. Тобто 100 грам закваски, 100 грам борошна і 45 мл води. Ось так я відважила 100 грам, додаю воду і знову буду вилочкою розмішувати, поки вона не розтане, не розійдеться у воді. Ось. Для закваски ви зробіть собі схемку. Приготували закваску, поставили на 48 годин. Перший раз підкормили її, поставили на 48 годин. Другий раз підкормили її, поставили на 48 годин. Третій раз підкормили її, поставили на 12 годин. Після останньої підкормки, яка простояла вже 12 годин, ви вже можете цю закваску використовувати для випічки здоби та хліба. Я думаю, що на відео ви вже зрозуміли, як підкормлювати закваску, тому що це одні й ті самі дії. І зараз вже я вам покажу останню підкормку, коли вже закваска постояла 12 годин і вже можна брати її на випічку. От цю кульку я роблю і вже ставлю баночку на 12 годин. Все роблю те саме. Суха чиста баночка, я її туди кладу, накриваю кришкою і буду одягати резинку, щоб видно було, наскільки вона піднялася. І вже слідуюче відео я вже вам покажу готову закваску, яку можна вже брати для випічки. Ось, це вже я ставлю і на 12 годин. Дивіться, за 12 годин, як вона підійшла. Уже подивіться, скільки бульбашок там. Ну, втричі вона підійшла, видно по резинці. І зараз я покажу вам, яка вона зверху. Дивіться, яка вона активна, гарна.
Як для хліба, я, наприклад, беру цю закваску, певно, десь в 3 години дня. Я її підгодовую, точно так, як я вам показувала, і ставлю при кімнатній температурі. Вона за 4 години підходить, і тоді цю закваску, яка вже підійшла, тобто піднялася на пік, я використовую в рецепти для хліба. Якщо ви будете пекти не часто, то ви підгодовуєте і ставите в холодильник. Холодильник – це десь плюс 5 градусів, там плюс 6. І вона в холодильнику може простояти 3 суток. Рідше, ніж один раз троє суток, не можна її підгодовувати, тому що вона пропаде. Якщо ви десь не плануєте пекти, а закваска у вас на такому на піки гарна, то ви можете її просто заморозити в морозильці. Або ж, якщо, наприклад, ви там їдете в відпустку, а у вас гарна закваска, то її можна засушити в духовці, а потім, коли вам потрібно, її розмочити і вона знову заведеться. Закваска унікальна, коли потрібно, тоді можна її використовувати. Я думаю, що моє відео буде для вас корисне. Якщо щось не зрозуміло, обов'язково пишіть, я вам все розпишу і розкажу. Ось так в мене є вже тут ця закваска, яка вже піде на троє суток у холодильник. Зараз я накриваю кришкою, візьму резиночку надіну і поставлю на 3 доби у холодильник. А з цієї, що взяла на хліб, я зараз її також підкормлю і буду вже випікати з неї хліб. Так, буду дуже рада, якщо моє відео вам допоможе у випічці хліба. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, печіть з задоволенням та до зустрічі!